Четвертий рік у Борисполі діє фінансова децентралізація. Завдяки їй вдалося побудувати нові об'єкти, здійснити освітлення вулиць та ремонти доріг. Адже міський бюджет значно зріс.
У 2015 році з субвенціями з усіх наш бюджет складав 392 мільйона. То через 3 роки, при тому самому курсу долару, він вже складає в два рази більше. В два рази більше, тобто 780 мільйонів, тобто подвоєння бюджету. Якщо взяти реверсну дотацію, то вона зменшилася в два рази. Вона у нас була 33 мільйона, от сьогодні у нас складає вона вже 14 мільйонів. Тобто плюс введений акцизний збір.
Також Анатолій Федорчук зазначив, що завдяки цій реформі вдалося побудувати сучасну амбулаторію сімейної медицини на вулиці Лютнева. Зовсім скоро вона відчинить свої двері для нових пацієнтів, а поки що там відбуваються завершальні етапи благоустрою.
Закуплені вже всі меблі, практично закуплено майже все обладнання. От і тому ми готові вже приймати наших людей в нашій амбулаторії. Хочу сказати, що для міського бюджету ця амбулаторія обійшлася не багато, не мало, ремонт амбулаторії з окремими приладами 7 мільйонів 200 тисяч. От, ну і плюс благоустрій 1700 обійдеться, ми ще точно не знаємо, плюс асфальтування самої вулиці, тобто більше 8 мільйонів гривень для того, щоб відкрити цей прекрасний заклад.
На цьому розбудова Борисполя не закінчується, адже 2019-го планується будівництво нових об'єктів. Коштів на це вистачає.
Реконструкція з добудовою п'ятої школи, виділено 50 мільйонів гривень, виділено 40 мільйонів на будівництво корпусу лікарні центральної районної, виділено 40 мільйонів на добудову дитячого садочка по вулиці Володимира Момота, ну і так далі. І це не рахуючи те, що в нас виділяються гроші сьогодні на капітальний ремонт вулиць, на поточний ремонт, ямковий ремонт.
Також міський голова сподівається на узаконення фінансової децентралізації, адже бачить в ній позитивну тенденцію.
Буду сподіватися, що ця фінансова децентралізація буде продовжуватися, з нас не будуть вилучатися кошти, от, і ми зможемо відкривати не тільки такі амбулаторії, а й школи, дитячі садочки і інші інфраструктурні об'єкти, які будуть якісно покращувати рівень життя в нашому місті.
Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал «Бориспіль».